Вітаю вас, друзі! Залишається лише один місяць до завершення програми CUAET. 31 березня останній день, коли ви можете приїхати до Канади і отримати ваш work permit. Це основний ваш документ, який дозволяє вам легально жити в Канаді, працювати в Канаді, віддати ваших дітей до школи канадської, тому що туристи не мають цієї можливості, отримати матеріальну допомогу, отримати медичне страхування безкоштовно, отримати різноманітні settlement сервіси, тобто там сприяння там вивчення англійської мови, інформаційна підтримка і так далі. Тобто всі ці плюшки, всі ці бенефіти припинять своє існування 31 березня. І, ну, найголовніше, що навіть якщо у вас є віза в паспорті, на якій написано Worker Visa, все одно ви не отримаєте ваш work permit, якщо приїдете після 31 березня. Спонсор цього відео BCU Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитно-фінансова організація з українським корінням. Вже більше 70 років вони допомагають українцям відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, депозити, кредити. Вони говорять на українській мові, вони вас зустрінуть в Торонто в 6 відділеннях. Тому, будь ласка, приходьте до BCU Financial, всі контакти будуть в описі під цим відео. Чи є вирогідність, що її таки подовжать? Є така вирогідність, наприклад, того року за 2 тижні до закінчення терміну його подовжили ще на декілька місяців. Існує така вирогідність і зараз, але вона доволі мала, тому що існує зараз такі тенденції, що Канада трошки наїлася вже іммігрантів і починає потроху закручувати гайки. Почали зі студентів, обмежили студентську імміграцію, видачу студентських віз. І в Альберті ось нещодавно призупинили популярну програму, якою користувалось багато українців, ну і так далі. Тому я думаю, що все ж таки останній цей місяць, це справді останній місяць, коли ви можете отримати ваш work permit. Я би розцінював отримання work permit, якщо у вас є віза, а ви її не скористалися. Таких людей <laughs> 800 тисяч наразі, українців, які так на всяк випадок зробили безкоштовну канадську візу, але її не скористалися. Ось я б таки радив скористатися цією можливістю, приїхати там на 2-3 дні до Канади, до Торонто або до іншого міста, зробити собі той work permit. Таким чином ви зробите собі таку ось страховку на майбутнє. Хто знає, що буде в Європі через 3 роки або в Україні через 3 роки. Так у вас є можливість повернутися до Канади і можливість легально залишатися в Канаді. Насправді це непогана така страховка від цих подій, які відбуваються в світі.
Багато людей, які приїжджали до Канади по CUAET, залишилися, і я розцінюю десь відсотків 10, можливо 15 людей приїхали до Канади, спробували, повернулися назад до Європи. І зараз існує тенденція, що ці люди, які пробували Канаду, і вона в них не зайшла, деякі з цих людей починають знову повертатися до Канади. Тому що, ну, все пізнається у порівнянні, тому якщо порівнювати Канаду з Європою, в деяких моментах Канада виграє. Наприклад, в тому, як швидко можна отримати громадянство, або як швидко можна отримати піар, тобто статус постійного жителя Канади. Не у всіх європейських країнах це настільки легко, як в Канаді. Не всі європейські країни настільки толерантні до іммігрантів, як це Канада. Тому, в принципі, ви обираєте, думаєте, що ви обираєте не тільки майбутнє для себе, але для своїх дітей також. Тобто, з точки зору, де дітям краще, я б все-таки радив Канаду. Ну, в Європі є свої переваги, там, наприклад, вартість життя як такого набагато дешевше, ніж в Канаді, але і в Канаді заробляти можна непогано. Тому все це пізнається в порівнянні, і деякі люди спробували і те, і те, все-таки повертаються назад до Канади. І ось, оформлюючи собі work permit на наступні 3 роки, у вас завжди буде можливість повернутися до Канади. І я би таки радив вам зробити це. Що ще цікаво стосовно CUAET, можу вам сказати те, що існує дуже непогана можливість зараз для багатьох людей, які давно вже приїхали до Канади і знаходяться в статусі іноземний працівник в Канаді, маючи на руках work permit, всі ці люди можуть продовжити свій work permit легально зараз. І ця можливість буде існувати ще один місяць. На офіційному сайті Міграційної служби Канади є кнопочка «Подовжити work permit». Ви заповнюєте форму, майже таку саму, яку ви заповнювали при подачі на work permit. Заповнюєте всі необхідні розділи. Є декілька відео в інтернеті, як це робити покроково. Мінімум два я бачив непоганих відео, які це пояснюють, можете їх знайти. Заповнюєте ту форму, і з великою вірогідністю до вас по пошті на вашу канадську адресу прийде новий work permit, який буде також на 3 роки. Тобто ті люди, які приїхали 1,5-2 роки тому до Канади і досі не отримали піар з тих чи інших причин, можуть ще на 3 роки подовжити своє перебування в Канаді. Тому я би просто не те, що обов'язково, а просто 100% обов'язково радив би це зробити всім українцям, які приїхали до Канади. А навіть якщо там півроку ви прожили в Канаді у статусі з work permit, іноземний працівник, все одно зробіть це. Це абсолютно безкоштовно, потребує там буквально там пару годин вашого часу на заповнення тих документів, але фактично ви собі продовжуєте ваше знаходження в Канаді. Все це дуже, дуже логічно можна зробити після того, як ви здасте ваш екзамен медичний. Тобто то, що написано у вас в work permit, що протягом 90 днів після приїзду до Канади ви повинні здати ваш медичний екзамен, медичний іспит. Якщо ви його здасте, то відразу можна змінювати свій work permit на новий. З нього будуть прибрані ті всі conditions, тобто обмеження там по роботі з дітьми і так далі. І плюс заодно він буде подовжений на 3 роки. Є випадки, коли це не працює. Тобто люди все заповнюють, все правильно роблять, а їм присилають по пошті work permit на таку саму дату, яка була в старому work permit. Тобто не подовжується він. А я би в цьому випадку радив би дуже обережно, дуже акуратно вивчати інструкцію по заповненню всіх документів. Там в цій інструкції все чітко прописано, що і як треба писати, для того, щоб вам таки надали ваш подовжений work permit. Це абсолютно не важко зробити. Якщо не можете зробити це самі, йдіть до консультантів імміграційних або до безкоштовних консультантів. У CUIAS є такі, наприклад, у settlement організаціях різноманітних, в YMCA це можуть зробити для вас там і так далі. Тобто ті організації, які оказують безкоштовні сервіси для новоприбулих українців. Не полініться це зробити, подати собі на продовження work permit, особливо якщо ви більше року вже прожили в Канаді. Це вам точно не завадить. Деякі міграційні консультанти побоюються, що якщо люди почнуть масово подовжувати свій work permit, то це покладе канадську імміграційну систему. Тому що наразі в скорості обробки заявок різноманітних імміграційних зараз канадська міграційна система дуже сильно тормозить, реально. Тобто можна очікувати то подовжений work permit там 3-4 місяці, іноді півроку. Тому не очікуйте, що це буде швидко, але все одно ось останній місяць вас на те, щоб це зробити абсолютно легально, абсолютно безкоштовно, продовжити ваш work permit. Ще це дуже може бути важливо для тих людей, які отримали куций work permit. Тому що оригінальний work permit видавався на 3 роки або до кінця дії паспорту. Якщо у вас був паспорт, який закінчувався через 2 роки, то і work permit ви отримували на 2 роки. Тобто вам треба було поміняти, зробити собі новий паспорт і податися на новий work permit. Багато людей, які це зробили, вже отримали собі подовжений work permit ще на 3 роки. Якщо ви ще це не зробили, у вас вже є новий паспорт, подавайтеся по-любому. Таким чином ви подовжите свій work permit. Це абсолютно легально, абсолютно законно можна зробити. Нічого складного в цьому немає. Ось такі новини. В принципі, доволі печально те, що програма cuaet завершується. Це фактично за останні буквально 100 років була найлегша програма, яка дозволяла українцям приїхати до Канади. Дуже шкода тих українців, які зараз в мене є там деякі люди в коментарях пишуть і навіть там приватні повідомлення, що ось ми нарешті вирішили їхати до Канади, як нам податися на cuaet. Ну, тобто <laughs> програма діяла півтора роки, люди не почесалися, щоб податися, а зараз, ну, наразі вже пізно. Заскочити в цей потяг лише можуть ті люди, які вже мають візу на руках. І я би таки радив вам зробити це, тому що, як я вже казав, хто його знає, що буде через ці 3 роки. А мати можливість легально приїхати до Канади, це може бути game changer, як це говорять в Канаді. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.